Як так? Начебто ми такі освічені, просвічені, але проблем більше і більше. Є багато ідеологій усіляких, усіляких теорій створюють. Але, ви знаєте, воно не приводить людей і навіть держави до кращого. Воно приводить їх до гіршого. Тільки християнство і християнська церква, вони приводять людей до кращого. Там, де суспільство, яке змінюється у кращий бік. Церква – це царство Боже, і як би диявол не наклепував, це лише наклеп і брехня. Сьогодні багато він намагається використовувати ці матеріали, але це брехня. Ну от, наприклад, якщо брати ті країни, які прийняли не християнство, а гуманізм, до чого це приводило? До революцій, до терору. Навіть це у Європі, у Франції було, наприклад. У Німеччині, наприклад. До чого це приводило? Це приводило до фашизму, до нацизму. У нас теж люди сказали, Бога не треба. Давайте мавпу, гуманізм, людина вища. І до чого це привело? Гулаги, табори, мільйони зниклих, загиблих, голодомори і так далі, і так далі. До чого привів цей гуманізм, коли намагаються церкву замінити та замінити Бога? Громадянські війни, вітчизняні війни, світові війни. І все, що за цим стоїть, те, що спробували прибрати Бога, прибрати церкву та чимось або кимось замінити. Тому насправді християнство і церква, вони приводять до кращого людей. Будь-яка ідеологія, вже сьогодні можна це твердо сказати, вона приводить до гіршого. Тому що в нас уже за спиною є достатньо і воєн, і насильства, і решти. Тому що нам потрібно розуміти? Світло і просвітництво хто ніс? Знаєте, на сьогоднішній день люди кажуть, ну церква – це якесь темне місце. Ні, церква – це найкраще місце. Церква завжди несла просвітництво. Ні, ви що? Це ось люди, там наука несе просвітництво. Або люди читати, писати навчилися і тому освічені. Але дещо я хочу вам сказати. Ви знаєте, у багато культур світу, у тому числі й до нас, абетка, писання, освіта, вони прийшли завдяки християнським місіонерам, які йшли і які мову клали на писемність та навчали грамоті. І потім друкувалося чи переписувалось писання, і ці народи навчалися, у тому числі і слов'янські народи.
Тисячу років тому Кирило та Мефодій, які прийшли та дали слов'янську абетку, поклали на писемність, які писання теж дали нам. Ким вони були? Християнами, проповідниками Божого Слова, проповідниками Біблії. Тому християнство, воно завжди було освічене і воно несло просвітництво, воно несло освіту. Школи, лікарні, вся робота щодо освіти суспільства, хто це створював? Християни. Інститути, університети, вищі, навіть найзнаменитіші, там Оксфорд, наприклад, якщо брати, чи інші, які ще з дванадцятого-тринадцятого століття, яким майже тисяча років. Ви знаєте, хто їх створював? Християни. Тобто ось хто ніс просвітництво. А потім останнє століття, коли інші люди прийшли, можна сказати, до влади, або люди почали більше вірити незрозуміло якій науці, гуманізму, тому що спробувало замінити церкву. І на сьогоднішній день, коли люди кажуть, о, ви такі обмежені і так далі, треба сказати, друже, це ти обмежений, ти не знаєш елементарних речей. А ті люди, які прийшли, вони намагаються на чиїсь базі будувати та обманювати тебе. Амінь. Що таке гуманізм, щоб нам було зрозуміло? Наприклад, є ізм, і спереду ізму завжди стоїть божество, тому, кому ця ідеологія поклоняється. Гуманізм, тобто людина, сатанізм, комунізм, тобто комуна, те, що на чолі, соціалізм, суспільство. Тобто, що це означає? Це означає, людина, вона є найвищою. Ось як вона думає, її думка – це найвища. Або комуна – це означає її думка вища, або суспільство, як воно вирішило, це ось найвище. Але насправді теїзм, тобто найвищий Бог. Тому, коли люди прибирають Бога, то ми потім що натомість отримуємо? Брехню, обман, корупцію, насильство, війни. І втомимося перераховувати. Як же це? Начебто ми такі освічені, просвічені, але проблем більше і більше. Тому що перед ізмом поставили не Бога, а ставлять будь-кого, тобто намагаються замінити Бога. І ось у цьому є головна проблема. Амінь.
Такий був просвітитель, також атеїст Вольтер. Так от він коли жив, десь тисяча семисоті роки, і коли збиралися і говорили про ідеї атеїзму, він своїх підлеглих виганяв, щоб підлеглі не чули, про що їм треба було говорити. Чому? Тому що вони були християнами. Він каже, якщо вони не будуть християнами, я не хочу, щоб вони мене вбили або зарізали, або обікрали цієї ж ночі. Коли вони християни, каже, я знаю, що вони цього не зроблять. Тобто, будучи атеїстом, сатаністом у своєму селі, він навіть церкву збудував. Він активно рухав цю теорію атеїзму, теорію мавп. Але він каже, там, де я маю жити, там повинні бути християни, щоб мені спокійно жилося. Чому? Тому що християнство, воно насправді несе добро. Воно несе найкраще, все, що є на землі. Воно несе найкраще. І багато речей намагаються на сьогоднішній день переробити під інший формат і сказати, що хтось цей гуманізм там чи комунізм приніс просвітництво тощо. Це брехня та обман. Не комунізм приніс нам освіту. Це були місіонери, це були християни, які віддавали своє життя, які віддавали свої ресурси. То були освічені люди, то були проповідники. Нам треба бути освіченими людьми. Як, наприклад, ці ембріони, підробка, яка була викрита ще в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, але досі це друкується в підручниках для дітей у школах. Порахуйте, скільки років тому це вже сталося викриття. Всі ці мавпи і таке інше, і таке інше. Сотні років тому, десятки років тому вже сталося викриття, що це брехня, що це підробки, але це й досі друкується. То хто, скажіть, тоді робить обмеженими? Церква, Бог, християни обмежені та роблять людей обмеженими чи щось інше? Що це інше? Насправді це все є ідеологією, яка намагається замінити кого? Бога. Тому наше завдання справді просвітити людей. Тому Ісус сказав: ідіть і що робіть? Проповідуйте. Амінь. Тому що люди перебувають у пітьмі. Амінь.